Привіт, шановні українці! Hello, my dear Ukrainians. Today we are working on the text, English text, quite simple, I must say. And we are going to focus on everything. We are going to strip this text to the bones. First, we will focus on proper reading and pronunciation of the words, and then we will go into a grammar structure of each sentence. Так, ми сьогодні з вами працюємо з текстом. І ми буквально будемо розбирати цей простий текст до кісток. Спочатку будемо читати, розбирати, яке правильне читання кожного слова, кожного речення, а потім звертаємо увагу на граматику і на різні конструкції у цьому тексті. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Починаємо. Давайте цей текст спочатку прочитаємо. Jim lived in a big old house with a big garden. The house was spooky, and Jim preferred the garden. He climbed the old apple trees in the orchard and watched fish in the pond. It was a wonderful garden to play in, but Jim was not really a happy child because he was lonely. How he wished he had someone to play with. He had plenty of friends at school, but it was a long bus journey to his home, and besides, his school friends found his house so spooky that they only came to visit once. Добре, це у нас читання цього тексту. Давайте починаємо з першого речення. Jim lived in a big old house with a big garden. Дослівний переклад будемо договоримося на тому, що ми будемо дослівно перекладати кожне речення. Джим жив у великому старому будинку з великим садом. Перше слово Джим. Джим – це є власний іменник, і з ним артиклі не вживаються. Ми не можемо сказати the Jim. Це власний іменник. І як ми знаємо, що це речення вживається у минулому часі тут? Дивимося на дієслово жив, lived. До дієслова ми бачимо, що там є закінчення ed. Це є ознака того, що це є простий минулий час. Джим жив. Jim lived in a big old house. У великому старому будинку. Артиклі в нас прив'язані до іменника, вони визначають іменники. От, наприклад, артикль a тут відноситься до іменника house. І переважно артиклі стоять з іменником, але якщо в нас є коло іменника прикметники, які його визначають, от у нас є два прикметники – великий і старий будинок, тоді артикль вживається перед цими прикметниками.
Якщо б в нас не було big і old, ми б сказали Jim lived in a house. Але оскільки в нас є прикметники big і old, тоді a, артикль a, ставиться перед ними. Jim lived in a big old house. Чому у нас тут артикль a замість the або the або an? Тому що ми перший раз згадуємо поняття будинок. І у нас буде знову ж таки with a big garden, з великим садом. Також артикль буде a, тому що ми говоримо про сад вперше. A big garden – великий сад. The house was spooky, and Jim preferred the garden. Переклад дослівний буде: будинок був моторошним, і Джим віддавав перевагу саду. The house was. Уже у нас house, другий раз ми згадуємо про будинок, і у нас вже артикль зі словом house вживається the. The house – будинок. Was. Чому was? Дієслово to be відміняється в минулому часі, воно має дві форми. Was і were. Was – однина, were – множина. Пам'ятаємо, що друга особа однини і друга особа множини завжди буде мати форму were. Тобто я, I was, you, you were, ти була, you were, він, вона, воно, he, she, it was, ми були, we were, you were, ви були, і they were, вони були. Тут у нас є будинок, він, he, не будинок, не he. Будинок – це it, тому що це не жива істота. The house was, будинок був. Тут є цікавий прикметник spooky, моторошний. Він часто вживається в розмові з дітьми або в казках. Spooky, моторошний. Переважно в розмовній мові і в таких дорослих книжках вживається слово scary, страшний. А spooky – це таке з дитячих казок. And Jim preferred the garden. І Джим віддавав перевагу саду. Оце Jim – підмет, присудок preferred віддавав перевагу, минулий час, також у нас тут є ed закінчення. The garden – саду. He climbed the old apple trees in the orchard and watched fish in the pond. Дослівний переклад. Він видряпувався, вилазив на старі яблуні в фруктовому саду і спостерігав за рибами в ставку.
He climbed the old apple trees in the orchard and watched fish in the pond. І тут у нас було запитання про вживання прийменників після дієслів. Цікаве запитання. У нас тут є приклад, відповіді, приклади на це. У нас буде два речення. Одне буде йти трошки пізніше, я поясню докладніше. Але у нас є сталі вирази, які можуть перекладатися зовсім по-іншому. От, наприклад, у даному випадку he climbed the old apple trees. У нас є вираз тільки дієслово to climb something, видряпуватися на щось, вилазити на щось. А в українській мові там є прийменник. Вилазити на, видряпуватися, лізти на прийменник. В англійській мові цього немає. І навпаки, в англійській мові може бути у сталому виразі прийменник, в українську перекладається без нього. Я вже вам казала, найкраще, що можна зробити в цій ситуації, як розбиратися з цим всім, це просто запам'ятовувати вирази. От писати на холодильнику to watch something – дивитися на щось. Там немає прийменника, в українській мові є. To climb something – видряпуватися на щось. Так само в українській мові є прийменник. Отож, he climbed the old apple trees. Він вилазив на старі яблучні дерева in the orchard, в фруктовому саді, and watched fish in the pond. І спостерігав за рибами в ставку. Так само у нас є сталий вираз спостерігати за, to watch something, спостерігати за чимось, to watch something. В ставку, in the pond. It was a wonderful garden to play in. But Jim was not really a happy child because he was lonely. Так, у нас є тут складне речення, два складнопідрядні речення. І тут я допустила помилку, в останнє слово в реченні замість lonely я написала lovely. Lonely – це є самотній, а lovely – це є милий, приємний. Тут Джим у нас самотній, тому що він не має з ким гратися. Так, lonely. Перекладаємо. It was a wonderful garden to play in. Це був чудовий сад для гри. Дуже цікавий переклад. Ми зараз на цьому перекладі з вами зупинимося. But Jim was not really a happy child. Але Джим не був насправді щасливою дитиною because he was lonely, тому що він був самотнім. Беремо першу частину речення. It was a wonderful garden to play in. Це у нас складнопідрядне речення. Це був чудовий сад, щоб в ньому гратися. Так би було дослівно зроблено переклад, якщо би дослівно перекладати. Але у нас тут є інфінітивне означення, оце є підрядне речення для того, щоб гратися в ньому. Так? Воно переважно для того, щоб Випускається that, оце сполучний займенник that, щоб гратися. І воно прочитується швидко в англійській мові. Дивіться, it was a wonderful garden to play in. І переважно прийменник in ставиться в кінці. It was a wonderful garden to play in. Приємний сад для гри. А можна ще вам такі привести приклади. It's a great book to write in. Це гарна книжка, щоб в ній писати. В щоб, по-перше, в англійській мові щоб, that, випускається, так, викидається, там коми немає. І прийменник in переноситься на кінець. It is a wonderful book to write in. Друга частина речення. But Jim was not really a happy child because he was lonely. Але Джим не був насправді щасливою дитиною, тому що він був самотнім. І тут у нас є складне речення, складно підрядне. І у нас є тут because. Часто використовується в англійській мові, тому що підрядний сполучник, він зв'язує два речення, підрядне і сурядне разом. І Джим не був насправді щасливою дитиною. Really, насправді, дуже гарне слово, часто вживається, рекомендую запам'ятати. Because he was lonely, тому що він був самотнім. А якщо б ми сказали, він є самотнім, he is lonely. Він буде самотнім. He will be lonely. Добре. How he wished he had someone to play with! Exclamation mark. Як же він бажав, щоб у нього було з ким погратися? Знак оклику. І тут у нас знову ж є вживання прийменників після дієслів. Дивимося на це речення. How he wished. Як він бажав, як він хотів, щоб у нього було з ким погратися. Отут цей сполучний знаменник щоб, that, в англійській мові випускається. Речення звучить так більш мелодійніше, швидше, там кома не вживається. How he wished he had someone to play with. Але ми можемо сказати це саме речення з сполучним займенником. How he wished that he had someone to play with. Бачите, як у нас речення міняється, яка різниця? І у нас вже і навіть інтонація йде ось так. Там зупинка йде. How he wished that he had someone to play with. Ось, а яка різниця? Послухайте. How he wished he had someone to play with. Переважно в англійській мові, особливо в розмовній мові, оцей сполучний займенник that опускається, речення звучить як інтонаційно, як одне ціле, І це підрядне речення, знову ж таки, прийменники ставляться на кінець. Гратися з кимось. Сталий вираз to play with someone. В даному випадку український переклад і англійський співпадають. Тут нема проблем вивчити, з кимось гратися. With someone. І у нас прийменник with ставиться на кінець. He had plenty of friends at school, but it was a long bus journey to his home, and besides, his school friends found his house so spooky that they only came to visit once. Довге речення. Перекладаємо дослівно. He had plenty of friends at school. У нього було багато друзів в школі. But it was a long bus journey. Але це була довга поїздка автобусом to his home. And besides, додому. І крім того, his school friends, його шкільні друзі, found his house so spooky. Вважали його дім таким моторошним, that they only came to visit once. Що вони прийшли відвідати його тільки один раз. І тут у нас складнопідрядне речення в кінці, і у нас є сполучний займенник that they only came to visit once. Що вони прийшли відвідати лише один раз. Так, у нас ще було тут запитання, перепрошую, я повернуся до попереднього речення. Someone – хтось, правило вживання в однині і в множині. Треба сказати, що someone і somebody, хтось, хто-небудь. Ці два слова вживаються, вони майже однакове мають значення, і переважно можна вживати їх в одних і тих самих контекстах. Someone – хтось. Somebody – хто-небудь, хтось. І вони завжди мають форму однини. Хтось стукає в двері. Somebody knocks at the door. Knocks. Дієслово має закінчення S. Це означає, що в теперішньому часі це є третя особа однини. Тому що в теперішньому простому часі тільки третя особа однини, він, вона, воно, мають закінчення S. До дієслова воно додається, або ES, так? Someone knocks. Someone knocks. Хтось стукає. І можна сказати somebody knocks. Хтось стукає. Якщо в минулому у нас буде somebody knocked, стукав, і somebody will knock буде стукати. Але у нас тут є така ситуація з somebody and someone. Якщо у нас є речення, запитальні речення, без запитального слова, які в нас є запитальні слова? Який, яка, коли, де, куди. Якщо у нас є чи ти пішов, did you go, там у нас є допоміжне дієслово тільки, чи ти пішов, так? Але запитального слова немає. І в таких випадках, якщо у нас є запитальне речення без запитального слова, someone переходить у форму anyone.
А somebody переходить у форму anybody. Так само це стосується заперечних речень. От давайте подивимося на прикладі. Is anybody there? Чи там хтось є? Is anybody coming home? Чи хтось приходить додому? Тут треба знати somebody, somebody, someone. Його можна змінювати. В деяких контекстах люди люблять вживати або одне, або інше. І в заперечних реченнях, і в реченнях питальних, але без запитального слова. Someone переходить в anyone, і somebody переходить в anybody. Але ми ще з цими займенниками, складні, такі складні неозначені займенники, ми ще з вами будемо розбиратися. Добре. А тепер повертаємося до останнього речення. He had plenty of friends at school. У нього було багато друзів в школі. Як ми знаємо, що це минулий час? He had. Дієслово to have має свої форми в теперішньому і минулому, і майбутньому. В теперішньому часу, давайте пригадуємо. Тільки третя форма однини, він, вона, воно. Дієслово to have перетвориться в has. He has, він має. Все решта буде have. I have, я маю. Вони мають. They have. В минулому часі дієслово have має форму had. І тут у нас є he had plenty of friends. У нього було, або він мав багато друзів в школі. At school. Friends at school, в школі. But it was a long bus journey to his home. Але це була довга поїздка автобусом до його дому. І besides, крім того. Гарне слово вивчити. Besides, крім того, his school friends, його шкільні друзі, found his house so spooky. Вважала його дім таким моторошним. Оце слово found. Found, якщо ви подивитеся в словник, воно перекладається як знаходити, to find. Перепрошую, found – це минула форма. Find, found, found – це є неправильне дієслово. Основне його значення – знаходити. Found, друга колонка, минулий час. І дослівний переклад тут би був: і його друзі знаходили його будинок моторошним. Але, звичайно, ми розуміємо, що вони його вважали. І от, наприклад, хтось може мене запитатися: "How do you find this table arrangement?" Як ви вважаєте, як ви дивитеся на це декорацію столу? How do you find this table arrangement? Бачите, може бути ще інше значення дієслова to find – знаходити.
So spooky, таким моторошним, that they only came to visit once. Що вони тільки прийшли to visit once, відвідати один раз. Came to visit, це в нас є складний присудок, прийшли відвідати. To visit – це є неозначена форма дієслова. Інфінітив. Інфінітив вживається з часткою to. Часом є винятки, де він не вживається з часткою to, переважно при утворенні часових конструкцій. Але майте на увазі, якщо ви бачите слово з часткою to, воно перекладається робити, читати, писати. І відповідає на питання таке дієслово що робити. Що робити, що зробити. To visit – відвідати. І останнє слово once – один раз. Також гарне слово, щоб запам'ятати. Once – один раз. Ось. Ось такий у нас текст. Я надіюся, я нічого не пропустила. Давайте ще раз його прочитаємо, але вже трошки швидше. Звичайною вимовою, без чіткої вимови кожного звуку. Jim lived in a big old house with a big garden. The house was spooky, and Jim preferred the garden. He climbed the old apple trees in the orchard and watched fish in the pond. It was a wonderful garden to play in, but Jim was not really a happy child because he was lonely. How he wished he had someone to play with. He had plenty of friends at school. Ой, сонечко вийшло. But it was a long bus journey to his home, and besides, his school friends found his house so spooky that they only came to visit once. Так, напишіть мені, будь ласка, чи такий формат роботи з текстом вам подобається і чи ви все зрозуміли. Для мене це важливо, тому що я хочу, щоб ви гарно вчили англійську мову. Так, давайте підписуйтеся, шановні українці, ставте вподобайку. І ми побачимося з вами, як завжди, наступного разу. Бувайте!